Два з половиною кілометри тепломережі цьогоріч запланували замінити працівники комунального підприємства «Хмельницьктеплокомуненерго». Понад сімдесят відсотків від запланованого виконано. Старі труби замінюють на сучасні, попередньо ізольовані.
Перевага в тому, що вона вже не втрачає тепла, більше тримає тепло, значить, і додає температуру теплоносія до Ц Т П.
Тепловики паралельно працюють на двох ділянках вулиці Панаса Мирного. Стартували роботи від понеділка. Саме з цього часу у мікрорайоні тимчасово і планово припинили подачу гарячого водопостачання. Зупинкою центральних теплових пунктів скористались і для проведення робіт в іншій частині мікрорайону. Тутешні зношені мережі дали про себе знати взимку минулого року. Тоді сталося кілька поривів. Наслідки комунальники ліквідували, втім, аби уникнути аналогічних ситуацій, наприкінці весни взялися лагодити трасу капітально. У дві тисячі дванадцятому замінили більше кілометра зношеної мережі. Цього року до попередньо ізольованих труб додадуть ще шмат у двісті п'ятдесят метрів. Загалом на Озерній мають намір оновити кілометр тепломереж. На ці роботи у міському бюджеті передбачили чотири мільйони гривень. Працівники теплокомуненерго кажуть, від заміни мережі залежить постачання тепла взимку у домівки понад двадцяти тисяч озерчан. Крім того, паралельно ведеться профілактична робота і на центральних теплових пунктах. На Озерній їх аж шість.
Робиться перевірка насосів, підігрівачів, також для перевірка, щоб вже потім подати гарячу воду згідно графіка.
Гаряча вода у тутешніх п'ятдесяти будинках з'явиться дев'ятнадцятого серпня. До цього часу із запланованим тепловики обіцяють впоратись. Та на цьому роботи на Озерній не фінішують. Перед початком опалювального сезону бригада ще трудитиметься у дворі будинків, що на Залізняка. Тут теж мінятимуть зношені мережі.